Привіт мудрим і небайдужим. Прекрасна новина, щоб підняти настрій після важкої ночі. Мої співчуття всім тим, хто постраждали і загинули. Хай Бог прийме ваші душі і хай Бог збереже українців та Україну. Отже, новина, якою хочу трошки вас розвеселити, вона прекрасна в кожному рядку. В Ужгороді на ка пе «Ужгород» втік прикордонник, кінолог-прикордонник, та той кінолог-прикордонник, який собаками, як по твердженню моїх знайомих, травлять тих, хто намагається перейти кордон. Так от цей кінолог втік і попросив притулку у Словаччині. Отака новина. І, як на мене, це добра новина, тому що стовпи, на яких тримається диктатура, це якраз силовики, оті самі прикордонники, які фактично грають з Зеленським в одній команді. І вони запроторюють українців в Україні. Вони якраз реалізатори тієї політики, коли для одних все, а для нас, простих українців, закон. Отака вона реальна картина. І це добре. Хай втікають ці прикордонники. А ще моя порада, щоб разом з ним втікали і всі колеги. Тому що ми ж розуміємо, якщо зі зміни втік цей один прикордонник, то вся зміна буде, буде <laughs> загнана на фронт під репресії. Те, чого вони більше всього бояться. Тому що, судя з стверджень, які є в новині, то цей прикордонник боявся відправки на фронт. І відправки на фронт бояться всі держиморди, всі поліцаї, які з ненавистю пакують людей і бусифікують, всі прикордонники, які охороняють фактично в'язницю. Саме в'язницею стала Україна. Тому, прикордонники, майте на увазі, якщо з вашої зміни втікає ваш колега, то вам варто всім разом переходити кордон і просити притулок у Польщі, Словаччині, Угорщині, Румунії, Молдові. Відкривайте кордон, щоб разом за вами вийшли ті українці, які не хочуть, не хочуть, щоб ними поганяли, не хочуть, щоб їхнє право вибору, їхнє право вільного вибору було обмежене. Тому, друзі, гарна новина, як на мене, чим швидше буде сипатись оцей стовп з прикордонників, а за ним стовп Служби безпеки, ем ве ес, Генпрокуратури, корупційних судів, цих професійних військових, які чомусь не на нулі, попри те, що давали присягу, жили все життя за наш рахунок. Вони разом з поліцаями заброньованими пакують тих людей, які не вибирав для себе шлях воїна. Така новина, поширюйте цю новину, поширюйте, щоб запустити той вірус, вірус, який знищить диктатуру в Україні.